Мої найщиріші вітання. Знаходимося ми на одному з наших об'єктів. Хотів би з вами про нього поговорити. У нас тут величенька квартирка. Всі стіни у нас підфарбування зі склосіточкою повністю. Електрика, сантехніка у нас вже закінчена. Чистова електрика так само змонтована. Зараз у нас етап монтування натяжної стелі, електроштори в усіх кімнатах, кондиціонування ми вже змонтували з вами. Отже, підлогове покриття у нас вініл вкладений ялинкою, але зараз по всій квартирі він застелений, розстелило показати. В двох кімнатах, де у нас французькі вікна, стоять підлогові конвектори. В спальнях в дитячих знаходяться звичайні батареї. Виходи переробили ми біноклі зі стіни. Плінтуса у нас прихованого монтажу. Зараз ви бачите монтаж натяжної стелі. По великому санвузлу. Великий санвузол — це у нас плиточка, бойлер, всі видимі, які в нас підводи, вони будуть хромовані, вже змонтовані. Так само приховані двері, прихована сантехніка монтувалася яка перед початком, потім вкладалася плиточка, ось так вона охайненько виглядає, вже змонтована. Полички. Полички зробили ми в стіні, газоблок в перестінку, задня стінка у нас зашита гіпсокартоном. Полички вийшли трошечки менше, ніж по проєкту, але ми змогли поставити на 10 см ширшу ванну, як і просив замовник. Інсталяція знаходиться. Далі по коридору у нас дві будуть монтуватися шафи прихованого монтажу. Тут ще одна дитяча. Так само вже пофарбовані стіни, процес натягування стелі. Друга невеличкий санвузол. Так само бойлер, хромовані підводочки, прихована сантехнічка у нас вже змонтована, електрика. Зараз натягуємо стелю. По кухні. По кухні робоча поверхня вже вкладена. Зараз перероблюємо трошечки витяжку. Електроштори вже змонтовані. Зараз все підготовлено до натягування стелі. Панелі вже у нас змонтовані. Гарненько в рівень зі стіною. Все чітко і охайно. По нюансах, через те, що ми зараз збільшили робочу кухню по меблюванню, будемо трошечки переносити нас кондиціонування, тому внутрішній блок ми один не повісили. Все одним ковром у нас застелено тут вініл ялиночкою. В фіналі покажу, як воно буде охайненько все виглядати. Дякую за увагу.